З традиційного привітання та побажання гарної гри і перемоги сильнішого з вуст виконавчого директора Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка з обов'язковим виконанням державного гімну з рівнянням на національний прапор на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста розпочався матч за суперкубок Дніпропетровської області, у якому у дербі Харківської зійшлися чинний чемпіон нашого регіону «Колос» селища міського типу Сахновщини і володар Кубка «Авангард» з Лозової. Стартовому свистку поєдинку передувала хвилина мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, кого забрала війна Росії проти нашої держави. Що стосується зустрічі, то вона стала дежавю тижневої давнини. Адже рівно за такий проміжок у часі суперники грали у Магдалинівці у фіналі відкритого Кубка Дніпропетровської області, і тоді переконливу перемогу чотири нуль святкував «Авангард». Причому усі чотири свої м'ячі він забивав у ході стрімких контратак, використовуючи грубі індивідуальні і позиційні помилки оборонців-сахновців. І це при тому, що останні знову діяли першим номером десь сімдесят відсотків на тридцять, переважаючи опонента у володінні м'ячем. Втім, кількість гострих моментів три проти одного була на боці Лозової, але на відпочинок команди пішли за нульової нічиєї. Другий тайм впритул до сигналу повітряної тривоги, коли поєдинок було зупинено, вже потужніше провів «Авангард», втім до голів справа знову не дійшла. Натомість поновлення і продовження зустрічі знаменувалося вишуканим ударом зі штрафного кращого гравця зустрічі в складах обох команд досвідченого Сергія Алексанова. І «Колос» повів у рахунку один нуль. Зрештою, музика недовго линула на його вулиці. Вже через вісім хвилин і за десять до завершення основного часу матчу чергова груба помилка центрального оборонця «Колоса» дала можливість співаку без перешкод перекинути шкіряного за комірець голкіперу. один один і за регламентом зустрічі у разі нічийного результату сильнішого мала з'ясувати серія післяматчевих пенальті. І ось тут наставник сахновців вдався до заміни свого голкіпера і не помилився. Футболісти обох команд безпомилково реалізовували одинадцятиметрові, влучно стріляючи з позначки, а коли настала черга останнього такого з п'яти перших, на авансцену подій вийшов вищезгаданий воротар Олександр Какадій, який і впорався з пострілом того, хто бив, після чого, звісно, потрапив у щільне кільце своїх партнерів, які дякували йому за те, що саме його результативний кидок приніс успіх їхній команді. На початку стислої урочистої церемонії нагородження голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів подякував суперникам за видовищний футбол і, здалося, десь з нотками суму, серед іншого зазначив, що команди нашого регіону вже незабаром обов'язково втрутяться у розподіл нагород подібних турнірів у рідних стінах.
Маю надію, що ці матчі стануть таким великим мотиватором для команд нашого регіону все ж таки повернути великі трофеї основні на Дніпропетровщину і показати, що ми вміємо не тільки приймати але й ще й грати у футбол і дійсно демонструвати це на рівні українського футболу. Всім бажаю здоров'я, грайте в футбол і чекаємо на наших в полях Дніпропетровщини.
Далі Віктор Васильович першим срібними нагородами фіналіста Суперкубка Дніпропетровської області вшанував команду «Авангард Лозова», чинного володаря відкритого кубка нашого регіону. А золоті відзнаки стали надбанням і другим комплектом медалей подібного гатунку після чемпіонських гравців Сахнівського «Колосу», які, звісно, мріяли стати абсолютними переможцями футболу Дніпропетровщини сезону, що минає. Зрештою, і другий завойований ними трофей «Суперкубок» сильнішої команди області достатньо вагомий і переконливий аргумент у тому, що слобожанські селяни з Сахновщини дійсно чогось варті і здатні на більше у майбутньому.
Я хотел бы по- поблагодарить наших защитников, которые сейчас э, воюют против страны-агрессора. А без них бы сейчас этого всего праздника не, праздник бы этот не состоялся. Во-вторых, э, хотел бы по- поблагодарить команду противника. Действительно достойная команда, хороший тренерский состав у них, э, молодая команда. Я думаю, что у этой команды есть все шансы побороться, наверное, на аматорском уровне. Если у них есть какое-то желание продвигаться дальше, я думаю, что у них все получится. Ну и хотел бы поздравить, конечно, Колос с двумя кубками. Жаль, что не три, но очень хотелось три, но два — это тоже уже хороший результат.
Велике дякую хлопцям за їхню самовіддачу, за їхній труд на полі, за футбольному полі. Справді ми були цей сезон, були одним цілим, були одною командою. Керівництво наше нас підтримує. Будемо старатися душити керівництво і надалі, щоб ми, <laughs> щоб ми іще, іще, іще і грали, радували наших болівальників. Дякую також болівальникам, які підтримують нас в будь-якій точці Харківської, Дніпропетровської області разом з нами і разом до перемоги.
Завершилося дійство традиційним фотографуванням на загальну світлину на згадку про кращу команду Дніпропетровської області відкритого сезону дві тисячі двадцять третього року «Колос Сахновщина».